Ви колись мріяли стати кращою версією себе? Багатше, успішніше, краще.
Никогда не задумывались вообще вопросом, почему он, а не я?
Все препятствия существуют только в твоей голове.
Ты сам себе, блядь, мотивация. Сделал так, что больше тысячи человек, которая была со мной на эфире, заработала со мной денег в нашем закрытом сообществе.
У нас есть люди, которые в сообществе сотни долларов каждый месяц стабильно на этом зарабатывают. Стабильный заработок от тысячи долларов в месяц и больше. И все это без вложений, без опыта и без рисков.
Любой бизнес, любая деятельность, которую ты ведешь сам на себя, не на дядьку, это риски. Поэтому нужно рисковать для того, чтобы в жизни что-то получилось и поимелось. Yes, of course.
Так-так, все це вам обіцяють усі ті гуру успіху, які розповідають, як змінити мислення на мільйон. А насправді змінюється баланс вашої картки. І не в той бік. Мене звати Софія Ярова, і я розкажу всю правду про успішний успіх. Я пройшла курси криптанів і... Спойлер! Я не стала мільйонером. А поки що підпишіться на канал для обраних та поставте цьому відео вподобайку. Ну а ми ж починаємо. Луї Вітони, Дубаї, дорогезні тачки та пачки кешу, що сиплються з кишень. Таку реальність в інстаграмі щодня нам нав'язують українські інфоцигани, які називають себе менторами та наставниками. Для тих, хто в танки, поясню. Інфоцигани – це люди, які продають різні курси та тренінги з розряду дихання маткою та мишлення ізобілія без реальної цінності, при цьому обіцяючи швидкий успіх.
Щоб досягти успіху, треба трошки, трошки, той от, трошки, е, щоб воно якось, е, ці от, правда?
Вони часто видають себе за експертів, але замість практичних знань дають лише загальні поради, які легко знайти і безкоштовно в інтернеті. Просто на додачу змушують вас платити їм шалені кошти. Ви сто відсотків хоч раз бачили ось таку рекламу в різних містах України. Так ось, хто ще не знайомий з даним персонажем, пропоную це виправити. Урочисто, до вашої уваги, Олександр Орловський, шахрай, інфоциган та засновник академії з відбирання грошей у населення під назвою Financial Freedom Academy. Щиро рекомендую вам уважно придивитися та запам'ятати обличчя цього недонаставника, аби в подальшому не попастись на його гачок успішного успіха.
Кем бы ты хотел стать в детстве?
Певцом.
А стал посмешищем.
Орловський подає себе як експерта, який заробив свій перший мільйон вже у двадцять чотири роки.
Я зарабатываю на криптовалютах уже более семи лет. Благодаря этому в двадцать три года я смог купить себе квартиру в Дубае. Каждый год я меняю новую машину, я посетил более тридцати стран и могу регулярно радовать близких дорогими подарками.
У соцмережах він транслює люксове життя, дорогі машини, гвинтокрили, численні подорожі, і все це, безперечно, створює образ успішного гуру, який нібито володіє секретами швидкого багатства.
Не з такої сім'ї, як другі.
Я із багатої.
Та поки Орловський робить вигляд, ніби навчає людей заробляти, збагачується лише він сам.
Нам потрібно е, гроші.
Його академія продає курси та вебінари з крипти, обіцяючи, що вже за кілька місяців учні вийдуть на дохід у тисячі доларів.
шесть тысяч семьсот долларов, там триста долларов, тут денег не видно, там сто долларов, то есть и мелкие, и большие, шесть тысяч сто долларов, триста шестьдесят.
У перекладі з криптомови це означає: ми беремо твої гроші, а потім <laughs> зникаємо.
Magic.
Я продивилась безкоштовний ефір по успішному успіху від Орловського і не стала успішною.
Оце так несподіванка.
Називався він «Як безпечно почати в крипті за один вечір та отримати свій перший дохід вже сьогодні». Ух, багатообіцяюче, правда? Але корисної інформації у ньому... Увесь ефір, який, до речі, то і ефіром назвати не можна, адже це був просто відос у записі, Орловський розповідав про поради початківцям для заробітку в крипті. Але основний мотив відео – вкотре пропіарити освітні послуги своєї криптошараги і змусити глядачів вкласти гроші у його навчання.
Благодаря моим знаниям люди исполняют свои маленькие и большие мечты. Это фотографии, которые мне кидали просто вот так вот в личку. Студенты там, ну, опять же, одни из, да, это там всякие айфоны, покупки, э, вещи, машины, вот уже там есть несколько машин в нашем сообществе, кто себе купил.
Почав Сашко із розповіді про варіанти заробітку без вкладень, мовляв, потицяйте в ігри в телефоні чи зробіть десять акаунтів у Твіттері і вже матимете доляри у кишені.
А есть без вложения, когда вот не нужно инвестировать ни копейки, нужно просто время тратить, да, просто что-то кликать в компьютере и на этом зарабатывать.
Та далі щирі рекомендації не затримуватись на такому примітивному рівні і починати інвестувати. А зрозуміло, що для інвестицій потрібно мати гроші. Якщо їх у вас нема, знайдіть, принесіть їх у криптошколу Орловського, навчіться заробляти, ну і далі вже відбивайте усе витрачене. За словами Орловського, понад тридцять тисяч людей вже пройшли його програму та розбагатіли. Але насправді відгуки доводять, що ці курси продають звичайне повітря. Як бачимо, підтвердження про фейковість ефіру ми маємо ще із цього коментаря. Та є ще один цікавий момент. У режимі реального часу я теж вирішила задати пану Орловському кілька нескладних питань, щоб підтвердити свої підозри про відео у записі. Олександр не зачитував моїх питань, ну, воно й не дивно. Проте на одне відповів модератор чату. Та до чого тут кримінальне провадження, якщо питання стосувалось зовсім іншої теми? Загадка. А наступне повідомлення просто на моїх очах видалили.
И самое главное, предоплату быстрее оставить, а потом вам не обязательно прям сегодня платить за остальную часть.
Висновки робіть самі. Минулого року Нацкомісія з цінних паперів врешті зацікавилась схемами на ринку криптовалют та внесла три відгалудження криптоскамерської школи до списку сумнівних інвестиційних проєктів, тобто таких, які мають ознаки фінансових пірамід. Нагадаю, це шахрайська схема, учасникам якої платять прибуток тими грошима, які приносять нові учасники. І так по колу. Ця схема нічого не заробляє сама, а лише перерозподіляє кошти. Коли потік нових вкладників зупиняється, система повністю руйнується. І майже всі, крім організаторів, втрачають свої кошти. Сашко скоріше змахує на українську криптоверсію Мавроді, ніж на наставника, який справді навчить вас чомусь корисному.
Крипта, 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 много крипты, давай еще, блокчейн, биткоин, альткоин, хуйкоин, эфир, кефир.
Та після чарівного пенделя від Нацкомісії Орловський, замість того, щоб прикрити свій криптолохотрон, просто перейменував контору з еф еф ей Crypto на Crypto еф еф ей. І ось чому. Діяльність Нацкомісії висвітлюють чи не всі великі медіа. Тож потенційний інвестор, прогугливши стару назву контори, одразу натрапить на офіційне попередження про ненадійність даного інвестиційного проєкту. А от преміальна програма інвестування «Капіталіст» звучить майже як легальний бізнес, правда ж? Але, схоже, нова вивіска не дуже врятувала Орловського, тому він вирішив діяти по-крупному.
Но мы лохи или мы не лохи?
Ты лох.
А вы?
И я лох.
І у березні цього року пішов судитися із Нацкомісією. Не вийшло з інвесторами, то спробував хоча б із суддями. Пізніше наш криптомавроді вирішив, що обманювати людей – це занадто просто. Тож вирішив піти далі і заражати не тільки мізки, а й комп'ютери своїх підписників.
Біткоїн. Від якого слова походить? Біда.
Протягом півроку команда журналістів Crime фіксувала на офіційному сайті Орловського вірусну рекламу Malvertising, через яку можна красти дані користувачів або встановлювати шпигунське П З. Ось так заходиш собі на сайт дізнатись, як же стати мільйонером, а тут твій комп'ютер починає за тобою шпигувати. Чи це випадковість? Навряд. Така реклама могла бути навмисно встановлена командою Орловського, щоб збирати особисті дані користувачів або перенаправляти трафік на партнерські сайти. І поки цей мільйонер вчить вас фінансовій свободі, реальність виглядає трохи інакше.
Мільйонер
У двадцять другому році, якраз в той час, коли Олександр, за його словами, заробив свій перший мільйон, він програв суд Приватбанку, який стягнув із нього понад сто дев'ять тисяч гривень боргу за кредитною карткою. Щось якось не складується. Мільйонер із боргами?
А щоб раптом ви не дізналися про ці незначні деталі його успішного успіху, команда Орловського старанно зачищає мережі. Вони масово кидають скарги на будь-які критичні статті та розслідування, прикриваючись американським законом про авторське право. Усе це добре видно в базі Lumen Database, де зберігаються копії таких скарг. Якщо ввести там ім'я Орловського, можна побачити сотні звернень, які він подавав проти сайтів і журналістів. Формально за порушення авторських прав, а фактично, щоб просто прибрати з Google будь-яку згадку про себе. Найяскравіше це видно на прикладі його скарги, де серед порушників він вказав три новинні сайти. Жоден із них не публікував його злитих курсів, що могло би порушувати авторське право, а лише матеріали, у яких ішлося про борги, шахрайські схеми та судові справи Орловського. Наприклад, триста шістдесят ю а News писав про втрати вкладників його криптопіраміди. Київ орг про кримінальну справу проти нього, а Антикор писав про негативні відгуки колишніх студентів. Тож замість того, щоб виправити ситуацію, Орловський просто вирішив усіх забанити. І в цьому криється справжня проблема. Коли такі закони використовують як інструмент цензури, це підриває довіру до реальних механізмів захисту авторського права. Найпростіший спосіб і той не спрацював. Адже ці статті наразі доступні в мережі, тож кожен охочий може сам почитати їх і зробити свої висновки. Та це ще не кінець нашої історії. Увага! Вишенька на торті. Під час повномасштабної війни цей горе-патріот не соромиться рекламувати російські криптоплатформи, тим самим допомагаючи своїм учням віддавати гроші та особисті дані в руки агресора.
Це мерзость.
Мова йде про платформу для торгівлі криптовалютою «Велес». Орловський веде на неї учнів та заробляє на кожному їхньому переході на портал. Формально штаб-квартира «Велес» знаходиться у Дубаї, але на практиці – у Москві. А її власники, як не дивно, росіяни. Торгівля через цю платформу фактично підтримує російський бізнес, а користувачі передають свої дані в Росію. Ну, і Орловський при цьому радісно рахує свій відсоток. Та у світі криптогуру він не самотній. Переходимо до його колеги по цеху Дениса Повєткіна, а ка Денчика Лисого. Скандальний блогер з Харкова з образом такого собі трушного пацана з району.
Тут богатые люди живут, нам так, нам так не жить, поняли? Это в Киеве мы приехали, в столицу, вот тут.
А нині він ще й завзятий криптан. Та не просто криптан, а криптан із благими намірами. Його соцмережі просто кишать пропозиціями безкоштовно навчити простий люд заробляти з нуля.
Большие гроши, ребята, на работе не зарабатываются явно. А для того, чтобы заработать деньги и поиметь, и получить деньги, нужно идти на риски. Поэтому нужно рисковать для того, чтобы в жизни что-то получилось и поимелось.
Починав Дениска як типовий блогер. Трешові пранки, розіграші, хайп заради переглядів – усе по класиці. Збирав лайки, роздавав айфони, робив колаби з такими ж блогерами-хайпожерами типу Кенді Суперстар та Олександра Волошина.
Я дзвоню в поліцію, все. Блядь, кажи.
Чуєш, Повєткін, ти так не
Де машина?
І все це, звісно, не просто так, а щоб заманити людей у свій телеграм-канал та вже звідти розкручувати їх на бабки.
Стараемся сделать так, чтобы каждый человек, который, приходя к нам в сообщество, научился делать деньги в интернете с помощью просто какого-то своего любого устройства интернета. Все, этого достаточно. Ну и просто желание иметь, да, мы там и обуч делаем, и сделки показываем, все транслируем, демонстрируем. То есть выкладываем, выкладывается команда на максимум.
І ось тут починається найцікавіше. Набравши популярність, Денис, мабуть, вирішив, що на цьому можна непогано заробляти, і пішов у так звані схеми з бінарними опціонами. Якщо коротко, то ця схема схожа на онлайн-казино, де люди нібито інвестують, вгадуючи, чи вросте, чи впаде ціна певної валюти. Парадокс, але у більшості випадків ці графіки взагалі не прив'язані до реальних даних. Все вирішує платформа, і ти ніколи не виграєш.
Криптовалюта чули?
Чув.
А що чули?
Не знаю, що чув, а що воно таке, так не знаю.
У нормальному трейдингу ризик розраховується. Якщо ти можеш втратити сто доларів, то маєш шанс заробити хоча б двісті. А в цих бінарках все навпаки. Навіть якщо вгадаєш, отримаєш копійки. А якщо ні, просто втратиш все. Платформа, яку Денис так запекло просуває, називається Pocket Option. Це звичайна офшорна контора без жодної регуляції, зареєстрована на Коморських островах. А її ліцензія виглядає так, ніби її робили в PowerPoint за п'ять хвилин перед дедлайном. Текст поверх мокрої печатки.
Тяжело.
Денис запевняв, що компанія має офіційну ліцензію, але тут є нюанс. Видана вона на островах, тобто в офшорі, де ніхто ні за що не відповідає. А ще гірше, ця ліцензія вже понад як два роки недійсна. До того ж, компанія ще у двадцять третьому році потрапила у червоні списки в Європі та США, в яких попереджають про шахрайські дії подібних контор. Там такі бінарки взагалі заборонені, бо це тупо обман. А тепер головний фокус. Денчик працює із цією конторою за системою, де він отримує величезний відсоток з кожного долара, який туди зливають приведені ним люди. Ось вам і відповідь на питання, звідки бабки. Він абсолютно безкоштовно ділиться своєю торговою стратегією, аби загнати наївних жертв на платформу по своєму посиланню. Щоб ви швидше злили всі свої гроші, вам ще й пропонують подвоїти перший депозит. Атракціон небаченої щедрості. Часто таких, як Повєткін, виправдовують тим, що вони ж донатять на армію. І це справді так. Він дійсно систематично донатить на зе ес у та заохочує до цього своїх підписників. Але давайте чесно, якщо я вкраду у вас тисячу доларів, а потім сто віддам на благодійність, чи зробить це мене хорошою людиною?
Думаю, ні. Це нагадує часи, коли бандити дев'яностих відмивали репутацію, будуючи церкви. Бо якщо вкрасти у людей тисячу доларів, а двісті віддати на благодійність, це все одно крадіжка, а не геройство. Медіа, блогери та інфлюенсери щодня нав'язують нам картинку легкого багатства та успішного успіху. І робиться це не для того, щоб мотивувати нас на нові звершення, а щоб поповнювати власні кишені. Тож перш ніж переказувати останні гроші на курси по типу «Інвестуй сьогодні, стань мільйонером завтра», зупиніться на секунду і запитайте себе, це справді ваше бажання? Чи вас просто підштовхують до покупки чергового курсу успіху? Щоб зібрати матеріал для цього відео, мені довелось кілька тижнів бути підписаною на усіх цих гуру, читати їхні скамерські пости та переглядати мотиваційні кружечки Дениски в Телеграмі.
Ездишь на Mitsubishi Lancer, смотря на меня, не хочешь пересесть на вот этот вот Гелендваген? Он говорит, да, я очень хочу. Я говорю, так а как ты не можешь себя сам замотивировать, скажи мне.
Уявляєте, що мені довелось пережити? Тому підтримайте мою менталку, підпишіться на канал для обраних, поставте цьому відео вподобайку та напишіть у коментарях ваші враження. Можливо, навіть хтось із наших глядачів особисто мав справу з одним із цих інфоциган. Діліться у коментарях. Ну а з вами була Софія Ярова і до нових зустрічей!